Всім доброго та тихого дня. Ось моя ще розпаковочка. Тільки тепер від сайту "Райський куточок". Я замовляла на сайті на промо. Вони вислали наложеним платежем. Ось таку посилочку. Це посилочка подарунок чоловіка на всі свята, які були. Ну що, вам цікаво подивитися, що я замовила? Тут хвойні рослинки. Дивіться, які красиві. Це подаруночок. Ось такі рослинки я замовила. Дивіться, можу вам показати накладну з назвами. Тут ялинка колюча біалобок привита двохрічна, ялиця іспанська двохрічна, і ось ціна 110 гривень. Сосна шверіна Вітхорст трьохрічна, одна штука 900. І ялиця іспанська калеріс двохрічна 450 гривень. За все ось скільки вийшло. Сума 2000 гривень 10. Пересилка була 110 гривень. Ну що, будемо доставати хвойні рослинки та дивитися. Дивіться, які вони гарненькі. Так, зараз подивимося, як їх достати. Ой, тут проволочка. Зараз, напевно, я розпакую одна. Неудобно. І тоді вам витягну, щоб не поламати. Хвилиночку. Так. Ну що, починаємо доставати наші рослинки. Першою достанемо сосну. Ага. Щось вона не вилазить. Ну що, дістала я рослинки. Дивіться, які вони гарнесенькі. Подивіться на сосенки. Яка гарна, дивіться, яка хвоєчка. Ой, вона якась як двоколірна. Дуже гарна, дуже цікава рослинка. Ось так виглядає. Тут ще маленькі гілочки на ній. Дивіться, яка. Чи це ось така. Скільки новеньких буде приростів. Тут тільки щось зломлена шишечка одна. А так дуже гарненька рослинка. Це сосенка, я скажу, як називається, вже забула. Так, сосна Шверіна Вітхорст. Це ще росте не дуже висока, така гарненька, десь 3 метри, з такою гарною хвоєю. Дуже гарна рослинка. Так, А це іспанська ялиця, ціна якої 110 гривень. Також вона росте вроді невеличка. Ось така з новенькими прирістами. Дивіться, яка дуже гарна. Всі рослинки, які замовила, вони ростуть не дуже великі. Тому що у нас садочок не дуже великий, тому і рослинки замовила не дуже, які ростуть великі. Так, це ялиця іспанська, калеріс двохрічна. Також дуже гарна. Я в інтернеті бачила. Дуже гарна. Подивіться на її хвоєчку. Дивіться, яка гарнюнька, якщо вам видно. Також дуже гарна. І гарний саджанець. Кожна гілочка з брунючкою. Зараз сфокусується камера. У мене телефон не дуже гарний. Щось воно не фокусується. Вибачаюся. Ось така красуня. Мені подобається. Видно, ось прививочка де була. Така гарна ялиця іспанська калеріс. А це ялиночка білобока. Та ще навесні має гарні білі прирости. Вона дуже така гарна, також не дуже велика, компактна росте. Пишна така ялиночка. Ну, напевно, вже всі знають, тому що в інтернеті бачать багато в кого розпаковки про таку ялинку. Також вона на невеличкому штамбику, таку, бачите, ось. Штамбик такий. Це, напевно, старі прирости, ну, ці, на чому привита. А де тут прививочка? А, так це все прививочка. Тільки ці світлі, дивіться, голочки. А тут голубенькі. У ялинки білобок. Яка вона кумедна. Дивіться, скільки нових шишечок. Так. Дуже гарні саджанці. Всім рекомендую. Дуже гарний сайт "Райський куточок". Дякую їм за такі гарні рослини, за гарне пакування. Ні одна, дивіться, земля нічого не висипалась, гарно запаковано, проволочку тут були підв'язані, щоб вони не поламалися. Всі ціленькі доїхали, гарненькі. Дуже рада. І дякую чоловікові за такий подарунок. Дуже-дуже рада. Я такі рослинки давно хотіла. І ось отримала такий подарунок. Подивимося, дивіться, тут, правда, воно трошки висипало. Видно, кореневу, ой, край, край вже треба садити. Тут одні корінці цієї бідненької <laughs> іспанської ялиночки. Коренева гарна, ой, висипалася. Гарна коренева, живенька, так що гарний саджанець. Тут також видно корінці, якщо піддивіться.
Ой-ой-ой, корінчики видно. Вон, живенькі, гарні корінчики. З удобренням все живеньке. Що тут у маленькому? Подивимося, її коренева. Ой, вона там щось, не буду і витягувати, ну, тримається. Корінчики також вроді би є. А в сосни, зараз подивимось, що вона тут нам. Так, красунечка. Подивимось. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, дивіться, яка коренева. Вона вже заплела весь горшечок. Ой, навіть черв'ячок є, дивіться. <laughs> Так що за таким коріннячком. Ось. Отакі саджанчики. Так що, на мою думку, так, не дуже дешеві, як на двохрічні саджанці, тільки сосна трьохрічна. Але ж які вони гарні, скажіть. Тому рекомендую. Може, буду ще замовляти у них. Всім гарного та тихого дня. З надією на краще. Дякую за перегляд. Всім тихого дня.